Послання до Ефесян два, вісім, дев'ять. Бо благодаттю ви врятовані, і це не від вас, а Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Люди думають, спираючись на цей вірш, що після цих слів, коли я прочитав, можна жити як захочеш, тому що Бог врятував. Але, знаєте, там не про це говориться. Бог дає час і благодать, земне життя, як іскра, дана кожній людині для того, щоб або змінитися, покаятися в своїх гріхах, змінити своє життя, переплавити мізки і служити Богу, приносити йому плід, не дивлячись на те, що я там можу думати, що якщо в моєму житті там все добре, все там погане уходить, це все Бог благословляє, Він мій друг, я з ним напряму, я врятований. Ні. Земне життя дано для того, щоб я міг проявитися, чи я є дитина. Я дитина Божа, яка виконує Його волю, має священника, церкву, чи я дитина диявола, який має свою думку, гордість, противлення і не має Божих людей у своєму житті. Знаєте, Бог вигнав одну третю з Царства Небесного диявола і його побратимів бісів. Якщо Бог вигнав одного диявола, то тисячу інших він туди не пустить. Я не увійду в Царство Боже із своєю думкою, з гордістю, з противленням. От для цього дано життя розібратися з цим моментом. І якщо я кажу, що я дитина Божа, то я буду приносити плід. Всі Божі люди, священики, пророки, через всю Біблію можна побачити, які казали, що вони йдуть від ім'я Божого, був плід і результат, а не як у мене була раніше суцільна філософія. Я там казав, що я вірю в Бога, але при цьому була гордість, своя думка, противлення, матюки, блуд і так далі, тому подібне. Ні. Якщо я не виправлюсь, я у Царство Боже не війду. Тому Ісус і говорить, якщо ви не приймете Царство Боже як дитина, що це значить? Що все бачення, всю думку, все откровення і наставлення від Божої людини, якщо я не буду приймати це з любов'ю і виконувати, як дитина маленька, я не увійду в Царство Боже. Тому це земне життя дане для того, щоб виправитись, переплавити своє серце і дійсно використати правильно це, цю благодать Божу, час, щоб стати дитиною Божою.